Зараз важливе послання для тебе. Так, ну, треба пробудити свою силу. Зараз це послання буде для жінок. Треба пробудити свою силу. Прийшла в нас богиня Калі, і вона каже про те, що кожна жінка має свою внутрішню силу. Не треба називати себе слабким полом і так далі. Це якраз сьогодні день, коли жінки святкують, так, і всі дарують їм квіточки і так далі. І взагалі це про рівновагу. Це про те, що це все старі стереотипи, ніби жінка слабка, тра-та-та, тра-та-та. Так, фізично, можливо, так. Але в неї дуже величезна сила. І про це зараз тобі каже Калі. Тобто пробудити, розкрити свою жіночу силу. Ілюзії треба лишити, тому що вони зараз не потрібні. Більше часу ілюзії залишаємо, тобто тверезіємо, впускаємо в своє життя реальність, а для цього нам потрібно більше бути у тишині, слухати себе. Тишина, вона якраз покаже твою природу. І прийняття, звичайно. Прийняття – це те, що треба зараз обов'язково кожній жінці. Просто прийняти себе, всі свої темні сторони, все, що так не дуже хочеться приймати, там, де ти собі не дуже подобаєшся, як ти поступила або поступала і так далі. Це просто береться, виписується, розуміється, для чого це було зроблено, і таким чином приймається. Тобто, що ти хотіла отримати через це. І таким чином відбувається прийняття. Тобто обов'язково прийняття своєї таємної темної сторони. Без цього не буває життя на землі.